Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходження гри під назвою Eyes - The Horror Game в кооперативі з Піноцитом, він же Пінопласт. Вітайся!
Ні! Нащо ти попросив цю гру? Я думав, ми в Рафт підемо знову грати.
Чи, а щоб тобі життя малиною не здавалося, здрасте, приїхав, що за один рафт, чи щоб їм записуватися там?
<laughs> Мені в Рафт хочеться грати.
Ну, пограємо.
Друзі, поставте, будь ласка, вподобайки, щоб нарешті вийшла нова серія по Рафту, щоб ми пішли грати в Рафт. <laughs>
Безумовно поставлять, навіть якщо рафт не вийде, вони все одно поставлять лайк, тому що
Я перевірю особисто потім. Я особисто піду і перевірю. Я знайду вас. Якщо ви не поставили вподобайку, я вас особисто знайду. Я знаю, де ви вигулюєте свою собаку. Я знаю, де ви ходите, в який магазин. Я знаю, де ви живете. Так що давайте.
я знаю, в який час ви засинаєте.
Пінопласт 228 за вами слідкує. Да. <laughs>
Повертаюся назад до теми Eyes - The Horror Game. В нас з вами починається четверта глава, наскільки мені відомо, вона тут фінальна. Далі вже йдуть просто якісь додатки. Де буде відьма? Піноцит, ти готов з відьмою зустрітися? Ти готов знайти свою тещу?
У мене нема тещі.
<laughs> Зараз з'явиться.
У мене нема тещі. У мене навіть дружини немає.
Знайдем.
Іванич, звідки дружина?
Знайдем, не переживай. Значить, відьму звати Урсула. Прикол цієї карти буде в тому, що ми будемо з тобою в нашому звичайному помісті, да, ти його вже знаєш, в принципі, ми з тобою вже там були неодноразово.
Ага.
Прикол буде в тому, що ця падла за собою залишає тотеми. Це щось типу капканів в Грені. Якщо ти в них вступаєш, ти маєш натиснути, ну, так буде йти стрілочка, ти маєш натиснути в зелене поле, попасти в зелене поле, якщо ти в нього попав, все, прекрасно, тотем просто пропадає і все буде дуже добре. Якщо ти промазуєш, то в тебе з'являється такий ефект запаморочення, і він длиться, по-моєму, 10 секунд. Коротше, якщо вона за тобою гониться на екстримі, це саме воно.
Ага.
Ці перешкоди будуть саме для тебе. Але ні, ми будемо сьогодні грати, я думаю, поки що на нормальній складності, бо піноциту ж треба якби все показати і так далі. Тому я натискаю мультиплеєр.
Дякую, дякую тобі, що ти вирішив мене пожаліти.
Почекай, почекай, ну ми ж не одну спробу, напевно, робимо, да? Play with a friend. Помістя, так, Урсула.
Я забираю свої слова назад.
Не вздумай, нафіг.
<laughs>
Так, кооп. Давай, диктую тобі літерки. Давай ще ми пограємо з тобою в урок англійської мови. Давай.
Вчимося англійської мови.
Да.
Давайте знайдемо цю букву. Так, давай, кажи.
Давайте буде це зараз міні-АСМР. Давай. F, C,
C,
J,
J,
D,
D,
N.
N. N як H чи просто N?
Ні, N як N, англійська.
Ага, давай. Піти. Token not found.
J, та, яка з таким от крючочком.
А, все, поняв. Тоді окей. Піти. О!
Навчили Піноцита англійській мові, ура!
Я просто чию, для мене це Г просто оце от реально. О, здорово.
Ай, бо помилує. Привіт, давай я тобі скажу, що ти камінь. Во.
Камінь. Я камінчик працюю 3 дня без зарплати.
Я не пойму. Скажіть, будь ласка, підписники, поясніть мені прикол фрази «You rock». Ти камінь, це ж воно дослівно як перекладається. В чому прикол?
А, ну це ж типа Юрок, це типа, ну є ж типу цей скала Дуейн Джонсон, типу, це його мем. Це Юрок, типу. Це він же ж скала Дуейн Джонсон.
You rock це як Юрій, тільки You rock, да?
Ну да, він же Рок якраз і є, він і є скала Дуейн.
Я поняв, добре. О, ось тотем. Ти куди? Ось о тотем.
Ага.
Вступай в нього.
Я бачу, я бачу, бачу.
Вступай в нього.
Ні, я не хочу, я не хочу!
Ну тобі ж треба показати.
А, я поняв, куди треба попасти.
Так, натискаєш зелененьке поле.
Я попав!
Попав, да? Все, значить запаморочення.
Я попав!
Інство.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Звалили. Звалили, нормально, нема нікого вдома.
О, я пилку знайшов. Пилка може бути корисною.
<laughs> Ехларк Анкеан пише число? Знак питання.
Число якесь?
Вивчаємо
Дивно!
не тільки англійську мову з піноцитом, а ще й арифметику.
Да, здорово.
Привіт. До речі, ти ж бачив, да, мій відос, де я в ПК-версію грав?
Ага.
Ти, блін, там графіка просто шедевральна. Я от зараз дивлюсь на цю картинку, я плачу просто. Я просто реву, тому що графіка в Android-версії просто капздос.
Ну, а що ти хотів? Андроїди це тобі не ПК.
Ну от сумно, що в Android не ПК. До речі, тут крізь цю можна ходити крізь драбину, а в ПК-версії нельзя. Я вже перевіряв.
А, тому що доробили О, посилка, його ніхто не може надсилати.
Да. А ти що, не бачив, да? Ти, напевно, не збирав ці всі записки. Ну, давай.
Давай, іди, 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 давай ти тепер. Я вже вступав.
А! Блін, я промазав! Я промазав! Валим, валим в кімнату! Все, я звалив.
Валим, валим, валим у кімнатку.
Я звалив.
О, бойка у нас.
Все, я звалив кімнату. Фух, страшно нафіг. Не буде більше цього бага, що в мене з ні з того ні з сього буде запаморочення, навіть якщо я не в тотемі. Наче не має бути.
Не знаю. Знову вона тут. Диви, телек! Телек працює!
До речі, заціни, як... Це, до речі, заставка від. Це початок заставки від.
Доставки від. Тун-тун-дурун-дун.
Да. А ти, до речі, заціни, як вона шепче тобі.
Це як в Гаррі Поттері, коротше, цей Гаррі Поттер змії, оце от.
Да. Так, вона в підвалі, значить, ми з тобою можемо йти, в принципі, на третій поверх. Я поки не можу поїхати, мені потрібно знайти більше сумок. <laughs> Так.
Так, я піду в інший бік, а ти там ставлю.
Тепер твоя черга вступать в тотем.
Окей, MC Type-C, окей. А там два тотема.
Ну, нормально, все правильно.
Ай-яй-яй, запаморочення.
О, в тебе за... А в сенсі! Блінство! Блінство! Тихо! Біжим! Все нормально, не біжу.
Хух, я встиг втекти. Я встиг втекти.
Я теж. Давай на неї подивимося детальніше, якщо вона зараз до мене пішла.
Я не хочу, чесно, мені так не хочеться. О, здорово.
Привіт. О!
Мені так не хочеться на неї дивитися там.
Тут клондайк цілий. Так.
Да, клондайк артефактів. О, можна розпилити. Розпил бабла.
О! А ти показував, це ж картинки не просто так, це ж картинки до секретної кімнати.
Опа. Чо?
Я тобі показував її?
У нас міг полетів на нас. Бачиш?
Ні. Вже в грі? Чи в житті?
Ні, в реалі.
А прикинь, Eyes The Horror Game міг би взлетів де-небудь.
<laughs> Міг летить. К. Міг 31К вилетів з Саваслейки, блядь.
Чи як у нас його прозвали Мітя?
<laughs> Вибачай за мат, конечно.
Да. Так, яка 10 хвилин запікать нафіг надо. О, почалося!
О!
Ти чо спав так довго? Закрийся нафіг. Не хватало мені оце ще сирени мені будуть псувати летсплей, падли. Куда пішов? Там нема нічого.
О, ти тут, о, ти тут.
Я там уже все пошнирив, все, що можна було.
А тут книжка є. Так напружено, я ледве дихаю. Ну, якщо ти ледве дихаєш, то треба менше курити?
Так це ти дихаєш чи наш головний герой? А, все, вона звалила вже з поверху цього.
Ні, тут не
І вступай в тотем. А! Блін, це грім всього на все. Вступай в тотем, куди ти пішов?
грім.
Де ти? Ти куди пішов? Ти не туди пішов, не в ту сторону ти пішов до драбини.
Я йду,
Повертайся взад.
Добре, зараз поверну. Так зачекай, а тобі ж треба. І моя черга вже була, твоя черга.
Та ні, ти будеш.
Ні, твоя черга. Я вже вступав в тотем.
Ну ладно.
Давай.
А! Ага! Давай далі тепер ти відчищай.
Хорош! Хорош.
Це ти знаєш, як ото оці ходять солдати міни розміновують, оце ми з тобою теж щось схоже є.
О, хорош, yes!
Попав, да? Блін, це коли запаморочення, це капздос насправді.
Давай ти тепер.
Малінство.
Опа.
Розчищай, кидай сюди. Ого, вона тут капканами накидалася.
Ой, у мене теж! У мене, коротше, типу, баг достався, що ти не встиглась, коротше, тотем розчиститься.
А, та чи тепер цей баг в тебе. Я так розумію, він виборочно працює.
А ну-ка.
Так, 5 мішечків нам з вами лишилося.
Опа, все, я.
5 штук. 3. 3 мішечка.
Все, я розблокував тотем, тепер твоя черга.
Я буду танцювати.
Мені чесно.
Піноцит ТД.
Поціновувач французької музики це Іванич. Телефонуйте. 099 9 2 3 там 10 тисяч 900.
8 800 5 5 5 3 5 3 5.
5 5 3 5 3 5. Краще подзвонить, чому ні, у когось займать.
Да.
Да. Ну, ми, правда, засуджуємо, тому що це російський номер, не телефонуйте туди ніколи, ніколи не дзвоніть.
О! Засуджуємо, звичайно, ви що? Лідство. Я в капкан вступив.
Ой, а у нас, а цей, вона тут, десь там, у нас поряд тут. Ти що, куди ти пішов? Ти що, сказився?
Де я картини намагаюсь потикать.
Ти сказився там, ну які картини?
Ну її немає тут. Її немає. Тепер.
А вдруг з'явиться, і ти такий:
Так вона воно з'явилася вже. Ну, хоч подивитися, вийде.
Ні, не хочу, ні.
<laughs>
Я краще музику послухаю. От шкода немає, що веб-камери ми. Я пропонував Іваничу додати.
Ну я не такий класний монтажер, як він, так що він зможе нафотошопить вебку, то нормально буде.
<laughs> Це що робить вебку через Paint, да?
Можна через Paint, можна через калькулятор, через що хоч на Photoshop.
О, медичні документи якісь. Чотиризначний код.
О, це можна ключик піти взяти, в підвал піти.
Чотиризначний код.
Пішли в підвал. Ой!
Вона тут.
Так, я ключик знайшов.
О, я телефон. Алло, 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 Приват24, будь ласка, допоможіть мені.
Ой!
Я вам скоро поверну купив, тільки, будь ласка, витворіть мене звідси.
Я страшно нафіг!
Алло, Приват24, я вам все поверну, будь ласка, тільки, будь ласка, поверніть мене додому.
Піноцит.
Будь ласка, Приват24. Що таке?
Піноцит, я знаю, як серію назвати.
Приватбанк ганяється за вами, беремо і робимо.
Нет, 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 нет.
А як?
Теща Піноцита.
Що?
Теща Піноцита. Точно клюнуть. По-моєму, це буде балинство.
Балінство!
На Піноцита напала в підворотні жінка 82 років. А ти в курсі, що тут можна в портал залізти? Я от зараз візьму, залізу в портал.
Ну ти залізай, а я буду сидіти в кімнаті, вона мене побачила, я від неї втік, але да.
До речі, тут нормальна кульбабка. Ва. Все, я на другому поверсі, там де вихід у нас.
А вона зі мною на третьому поверсі.
Так вона зараз може до мене прийти. Що ти панікуєш то?
Ну так чекай.
Вона прийшла до мене. О!
От і класно.
Вона прийшла до мене, біжи до мене сюди.
Ай.
Капець, суміш звуків просто різних, самих найрізноманітніших, які тільки можуть бути. Все, Піноцити її нема. Вали до мене.
Ай!
Ага. Так, тепер нам треба в підвал з тобою, да, пробратися якимось чудом.
Ну, почекаємо, поки вона буде на другому поверсі, потім побіжимо в підвал.
Вона на другому поверсі зараз буде. Я вже це поняв. Я її приманив сюди. Та чого чекати, правда? А чого чекати то нам?
Ну, в принципі, да.
Так, вона, напевно, на третій поверх пішла. Да-да-да, так і було, пішли. Вона пішла на третій поверх. До речі, про Урсул тут взагалі ні...
А вдруг вона в підвал пішла? Ти знаєш.
Ні, я ж по оченятам подивився ж.
А, окей.
Розблоковую це давай. Блінство.
Окей.
Ладно, я вгадав. Так. Мішечок.
Опа, yes!
Так, тепер ось цей. А! Тут прикол в тому, що ти...
А! Мені страшно.
Хоп, нормально. Хоп, побігли. Побігли.
Пішли, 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 пішли.
Ти що, за мною десь? А, ти за мною був весь цей час, ніфіга.
Вона за нами! Вона за нами!
Yes, you win, you escaped.
Yes! Хорош, хорош!
Ти теж двадцятку отримав, да?
Да.
Так, давай спробуємо те ж саме, тільки вже на складності нафіг кошмар.
Складності нафіг? Ні, давай без складності нафіг, я тебе прошу.
Ну ладно, давай на складності важко. Ну, це на рівень вищий. Був нормальний, тепер буде важко.
Складності нафіг.
Так, давай. Диктую тобі літерки.
Хорошо, добре.
J, та яка з крючком.
Ага.
U,
О, У це...
B. У це така, як, ну, така дуга.
Окей. Як О?
Ну да, як О, тільки без верхньої шапочки.
Окей.
B,
B.
S,
S.
W.
W.
Щось не заходить, да?
Так. Не заходить.
Ти яку літеру У вибрав? Та яка, як наша українська, чи така, як дуга?
Ага, я понял.
Ні, я все ж таки не зрозумів. Все, я зрозумів, все. О. G, U, B, S, Q.
W, яке Q?
А, W. Ти мені сказав Q.
Да. Я сказав W. Во!
Ти сказав Q.
Во!
Ти сказав Q. І ти сказав Q.
Неправда, я сказав W. Я сказав W.
Я знаю, що ти сказав Q.
А я тобі кажу W.
Не бреши підписникам своїм.
Ну от у відмістку тому, що ти на мене хуліганив, тут сперечаєшся зі мною, я поставив кошмарну складність.
Ви, будь ласка, подивіться на тайм-коді, він точно сказав Q чи W? От напишіть, будь ласка, в коментарях.
Я поставив кошмарну складність, Піноцит, вдумайся.
Я тебе дуже радий, що ти це зробив. Ти молодець, я тебе дуже сильно люблю. Як мені хочеться тебе побачити вживу і просто обійняти. Ти ж про це, я думаю, знаєш.
Я тепер до тебе точно не поїду, я знаю, що за цими словами стоїть. Те, що ти мене хочеш вбити.
Ні, ну ти ж сказав, що ти поставиш складну складність, а не екстрим.
А це тобі чим не складна складність? Що це вже не склад, це для тебе вже легко?
Ну ти, конечно,
Диви, як вона швидко носиться, вона навіть на поверсі не встигає побути.
А, вона в нас... А, вона... Опа. Опа, опа, опа. Дупа, гупа. Блін, і у вас там в коментарях написало, що я там тупа гупа.
Залазь?
Не тупа, а дупа.
Ну, може, дитина просто так почула.
Ну написано вже зверху дупа гупа. Та що ж не зрозуміло?
Ну, не знаю. Цитування ніків.
Так що все, називайте дупу гупу правильно. Дупа гупа образиться на вас, я вам так скажу.
Так, пішли.
Дупа гупа може і образитися.
Блін. Капець! Мало того, що на 14 секунд, так ще й така мала піпка.
Куди піти на третій?
Валим! Блін! <laughs>
Це то схоже на мою вчительку цієї математики, реально.
Я не думав, що вона наскільки складна буде. Ну давай допройдемо вже, Піноцит.
Ну, вона не страшна, вона схожа на мою вчительку математики. А моя вчителька математики більше не страшна, а падлюка просто.
А прикинь, твоя вчителька математики дивиться це відео.
Ніколи в житті.
Ти думаєш, не дивиться летсплеї?
Скоріше її син там дивиться. Навряд чи вчительку математику цікавить летсплеї по мобільній грі Eyes of Horror Game. Мені здається, її зараз турбують речі, як заповнити правильно журнал і перевірити контрольну роботу.
Ну, мене не тільки мобільні ігри.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Є.
<laughs> Ти що там вбив сам себе? Чи що ти? Я почув постріли.
Спокійно, ні? Які постріли. Це мене пантографа просто на мікрофоні нема.
А, я поняв, я зрозумів.
Ти поняв, да?
Я зрозумів.
Піноцит, ти живий?
Я живий. Я передаю привіт всім живим, народженим і ненародженим.
Так, заходимо.
О, здорово.
Привіт. Валим в підвал. Швидше.
Ти впевнений, що... Да.
Капець, не дуже впевнений в цьому. А! Я в підвалі! Я в підвалі! <laughs> Yes!
Вона за мною біжить!
Я в підвалі!
Вона за мною!
О!
Зараз помру.
Так там же була кнопка бігу, Піноцит. Натисну на кнопку біг і...
Там був тотем!
А, от падлючі тотеми, да?
Да. Вибачте, я на тебе накричав.
Ладно, вибачаю.
Я не хотів. Солоденький, солоденький Іванич.
Блін, яка вона швидка, вона вже тут! Ми не встигли прокинутись, вона вже сюди прийшла. Прикольна жінка.
Ну я ж кажу, це вчителька математики моя, чисто вчителька мікрорайону.
Ну, у нас не була такої швидкої вчительки математики, не було ніколи.
А у нас була. Вона могла просто перевірити домашнє завдання. До речі, вона могла поставити оцінку за домашнє завдання. І не просто поставити двійку, а поставити хорошу оцінку. Ой, вона там, вона там.
Вчителька з математики, блін, капздос.
Да.
Я за піаніно заховався. Вчителька музики мене врятує.
Ти настільки не любиш математику? Хоча я тебе розумію, я теж не люблю.
Ні, я її не люблю. Я не люблю рахувати, це так складно, особливо коли це перша година ночі, ти дико хочеш спати, а тобі треба рахувати там всякі оці формулки, чиселки і так далі, бо, блін, предмет такий задали. Ой!
Па.
Ой! Ой! Поможіть!
<laughs>
Я не встиг до кімнати дійти. Блінство. Я аж пантограф рукою задів.
Бідний пантограф страждає за
Блін, да скільки можна? Вона мені з кімнати не дає вийти. Взагалі. Що за падла?
Бідний пантограф страждає за всіх.
Ой, та бідний Іванич. Бо руки поотбивати собі можна, пантограф то металевий.
А, вона в підвалі, вона в підвалі.
Що? Який waiting for Ехлар Канкеан? Хто це такий Ехлар Канкеан? Я не пам'ятаю. Мені весь час говорять, що це Піноцит. Який це Піноцит? У піноцита нік дупа гупа. Це Ехлар Анкеан якийсь.
<laughs> А чого в мене, блін, зв'язку? Не поняв.
Я не зрозумів. Алло. Мені пише Райліал, Авакіан, типу, я не знаю. Щось.
У мене написано просто waiting for Ехларканкіан. Може, у мене за нетом що?
Авакан. Ну, якщо б у тебе було щось інетом, то тоді б я зрозумів, тому що ти би просто з телеграма кікнувся би.
Ну да. Так я можу тебе кікнуть.
А ну-ка, зараз спробую. Ні, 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 я не спробую кікнути тебе з телеграму, а ну-ка, спробую я зараз.
Ні, це швидше за все щось у тебе.
Давай перезапустимо, коротше. На жаль, доведеться перезапустити. Диктуй, диктуй, кот.
Кота тобі надиктувати, да? Ну давай надиктуємо.
Да, кота, давай, давай на кота.
Так. А може Урсулу спробувати в лікарні?
Ні, давай тут.
Давай в помісті, да?
Ми почали тут, значить тут. Так, все.
Так.
Ми почали в особняку, почали, значить.
Кооп. Ой, почекай, я ж складність то не вибрав. Давай, ладно, важку складність, не кошмарну, важку. Так, Соор. Дже, та яка друга, та яка не з крючком, а інша Дже.
Ага.
Q.
Q.
N.
N.
В.
V.
Елька.
Що?
Елька.
L?
Да. <clears throat> Да, Піноцит літери вивчив, <laughs> молодець.
О.
<laughs> Не довелось навіть пояснювати, боже. Піноцит?
Мені все одно пише reconnecting. Який нафіг reconnecting? Алло.
О, все запрацювало начебто. Ні, це мої шкафчики.
Ні, не запрацювало.
В сенсі, ну у мене ж гра грається, нормально ж все.
А що таке? А у мене нічого, у мене просто ти стоїш на місці. Ну щось робиш, але
А ти у мене стоїш на місці.
я нічого не розумію взагалі.
Напевно, це щось у тебе. Ти через мобільні дані сидиш, напевно, да?
Ну, через мобільний, а що залишається?
О.
У мене просто через Wi-Fi тут не достає.
Ну, напевно, це знак того, що треба завершувати летсплей.
<laughs> Знак завершувати летсплей.
Як ти вважаєш?
Ні, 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 ні. Ми зараз я перезапущу телефон і все запрацює. Добре?
Ну, давай. 3. У Піноцита стався якийсь капздос з інтернетом, і тепер ми не можемо розпочинати гру. Напевно,
Клятий Київстар! Клятий Київстар.
Піноцит дуже сильно засмутив нашу Урсулу, і вона його викинула з сервера нафіг. Швидше за все, так і є.
Ні, це не Урсула, це клятий Київстар. Це клятий Київстар.
А хто ти знаєш, звідки ти знаєш, а може Урсула Київстар очолює?
От не користуйтесь Київстаром.
Ти звідкиля знаєш? Зараз таке життя, що ну якби. Ну треба вертітися, крутитися, гроші заробляти, правильно? Чом би не очолити Київстар?
Да.
Ну і отакі ось справи, ось такий ось вийшов летсплей, досить цікавий, досить непоганий, але, блін, на кошмарі щось прям дуже складно грати в Урсулу.
<laughs>
Але це дуже хороший челендж, якщо раптом я буду робити такі відоси а-ля челенджі в Eyes - The Horror Game, треба буде взяти на замітку, пройти Урсулу на кошмарній складності. А прикинь, ще й в школі, де двері відкриваються. Це просто потрійна, потрійна складність буде, це було б дуже цікаво.
А, це взагалі капець.
Ставте вподобаєчку, якщо ви таке хочете бачити в мене на каналі.
Це потрійний капздос.
Що ти казав?
Це потрійний капздос.
Да, повністю погоджуюсь. Це капздос в кубі. О. <laughs>
<laughs>
Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Також не забувайте коментувати, ділитися моїми відеороликами з друзями, підписуватись на телеграм-канал і тому подібне. Я вам всім бажаю всім всього самого найкращого, мирного неба, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!